У сучасному світі ті, хто цікавиться античним мистецтвом, мають змогу відвідати музеї, щоб на власні очі побачити стародавні скульптури. Відверто кажучи, навіть не потрібно виходити з дому. Вмикаємо комп'ютер, заходимо в мережу інтернет, набираємо пошуковий запит і вуаля! Перед нами античні статуї. В античному світі також існували музеї, але не у сучасному розумінні цього слова. В ті стародавні часи музеї виконували функцію дослідницьких та навчальних закладів, а не слугували місцями для демонстрації артефактів та творів мистецтва. Мабуть, найвідомішим музеєм античності був Олександрійський музей, частиною якого була відома всім нам Олександрійська бібліотека. Для мешканців великих стародавніх мегаполісів їхні міста вже були музеями. Величні статуї, погруддя та барельєфи прикрашали місця, де збиралось багато народу. Цирки, амфітеатри, форуми, храми, лазні тощо. Який вигляд мали ці статуї? Статуї зображали богів, яких в греко-римському пантеоні налічувалось досить багато. Були статуї персоніфікованих понять, таких як Вікторія, Фортуна, Салюс, Менс, Пакс, Конкордія та багато інших. Звісно, в часи Римської імперії статуї імператорів та членів їхніх родин височили по усьому Риму. Статуї деяких, скажімо так, поганих імператорів після їхньої зазвичай насильницької смерті знищували. Ці погані імператори за рішенням народу та Римського сенату підлягали дамнатіо меморіа, тобто прокляттю пам'яті. Знищували усе, що було пов'язано з правлінням поганих імператорів. Відмінялись їхні закони, монети вилучали з обігу та переплавляли, мармурові статуї розбивали на маленькі частини. Звісно, до наших часів дійшли монети таких проклятих імператорів, як Нерон, Калігула та Елагабал, і це дуже велика вдача для нумізматів. Статуй у Римі було багато. Наприкінці епохи античності, а це приблизно 5 століття нашої ери, Рим міг похвалитися майже 4000 бронзових статуй та 4000 мармурових, і самі римляни казали, що статуй було більше, ніж живих людей. Боги, персоніфікації, імператори, видатні люди, одягнені в тоги та в оголеному вигляді.
Чому деякі статуї у греко-римському світі не мали одягу? Усе почалося з греків, які цінували оголене чоловіче тіло так, як не цінувала жодна цивілізація до чи після них. Статуї оголених чоловіків почали з'являтися приблизно в той самий час, коли оголеність стала стандартом у грецькій атлетиці. Грецькі чоловіки проводили багато часу без одягу, коли вони займалися фізичними вправами, змагалися в атлетичних змаганнях або просто вештались гімнастичним залом у перервах між тренуванням. Греки, мабуть, вважали, що без одягу займатися фізичними вправами легше і, можливо, навіть безпечніше. Існувала історія про те, що звичай змагатись оголеними на атлетичних змаганнях почався, коли спринтер виграв олімпійський забіг після того, як загубив свою набедрену пов'язку. Інша історія стверджувала, що бігун якось перечепився через власну набедрену пов'язку, впав та зламав собі шию, звісно, не добігши до фінішу. Окрім оголених атлетів, що приймали участь у змаганнях, оголеними були й їхні тренери. Одна грецька байка переповідає, що нібито колись вдова переодяглася тренером та пішла зі своїм сином на Олімпійські ігри. Мабуть, мати атлета дуже емоційно реагувала на досягнення свого сина. Одним словом, мати викрили, а греки прийняли наступне рішення. Відтепер усі тренери повинні бути голими. Нам важко стверджувати, чи дійсно набедрені пов'язки були перешкодою атлетам. Якщо взяти до прикладу панкратіон, суміш боротьби та кулачного бою, то пов'язка там була дуже потрібна. А якщо глядачам знайома сучасна греко-римська боротьба з її хитрим сплетінням мужніх чоловічих тіл, то легко уявити, що тестікули можуть опинитись прямо перед очима опонента. Так що в панкратіоні набедрена пов'язка дуже потрібна. Повернімось до статуй. Цього разу до тих, що зображали жінок. Оголена жіноча натура з'явилась значно пізніше, чим чоловіча. У грецькому вазописі існувала традиція зображати оголених жінок, але зазвичай це були повії. Лише близько 350 року до нашої ери була створена Афродіта Кнідська, перша оголена жінка в натуральну величину. Моделлю для цієї статуї, що зображала богиню кохання, стала знаменита куртизанка Фріна, жінка настільки вродлива, що, за переказами, виграла судову справу, оголивши своє тіло. Оратор Гіперіт, який захищав у суді куртизанку Фріну, зірвав з неї одяг та промовив: Лише боги могли створити таке досконале тіло, і таким чином убивство або ув'язнення Фріни буде розцінене як богохульство та неповага до богів. Оголеність чоловіча чи жіноча займала, скажімо так, обмежене місце у житті та мистецтві ранньої Римської республіки. Спочатку публічна нагота у будь-якому вигляді була під забороною. Наприклад, римляни вважали непристойним, щоб чоловіка бачив роздягненим навіть його власний син. Але усе змінювалось із плином часу. Як тільки римські полководці почали привозити грецькі шедеври зі східних завоювань, багато представників римської еліти стали колекціонерами. Починаючи з пізньої республіки, будинки та вілли римських аристократів повинні були містити принаймні кілька статуй, часто репліки відомих грецьких шедеврів. Незабаром видатні римляни почали замовляти оголені статуї самих себе. Деколи ці статуї виглядали комічно. Коли старший в літах чоловік замовляв свою статую, він бажав, щоб його тіло було схоже на тіло грецького атлета чи героя. І римські чи грецькі скульптори виконували замовлення, за яке, до речі, брали непогану платню. У підсумку замовник отримував статую, де голова відповідала рокам замовника, а тіло було як в молодого та сильного чоловіка. Статуї римських імператорів нагадували грецькі зображення героїв та богів, а також підкреслювали, скажімо так, божественну владу імператора. Деякі з цих статуй, наприклад, статуя імператора Нерона, були колосальних розмірів. Але навіть найбільш вражаючі греко-римські оголені чоловічі статуї вирізнялися невеликим розміром пеніса. Про розмір чоловічої гордості на античних статуях ми вже випускали епізод, і якщо комусь цікаво, то посиланнячко ми залишимо у кінці цього відео. Протягом усієї римської епохи, але особливо упродовж другого та першого століть до нашої ери, величезну кількість скульптур переправляли з Греції та Малої Азії до Італії, щоб задовільнити ненажерливий апетит римської аристократії до усього грецького. Як ми вже згадували, статуї були неодмінною прикрасою класичного міста. Вони стояли на сторожі над гробницями, дивились з галерей театрів, прикрашали сади та вілли багатіїв. Бюсти імператорів знаходились на видному місці в сенаті, в залах судових засідань, а статуї видатних римських осіб проголошували заслуги перед містом та державою. Довший час ці шедеври класичного мистецтва нікому не заважали. З визнанням християнства офіційною римською релігією у 380 році нашої ери греко-римські статуї почали заважати християнам. Протягом та V століть християни знищували статуї, які представляли старих богів. В Олександрії натовп розчленував та спалив велику статую бога Серапіса. Олександрійські фанатики привезли з Мемфісу до Олександрії 20 статуй верблюдів з храму богині Ісіди та публічно їх знищили. Зазвичай об'єктами руйнування ставали лише найвидатніші статуї та зображення богів. Щоб позбавити язичницьких богів їхньої сили, на чолі або на тілі статуї вирізали хрести. В римському Єгипті їм ламали носа. З часів фараонів єгиптяни вважали статуї вмістилищем сутності богів та духів померлих, а також інструментом, за допомогою якого боги та духи могли спілкуватися з людьми. Однак спілкування богів та людей залежало від цілісності статуї. Якщо її вуха були зламані, то вона не могла чути, а якщо ніс статуї було знищено, дух всередині, не маючи змоги дихати, помирав. Знаючи це, єгипетські християни іноді вбивали стародавні статуї, розбиваючи їм носи. Ті статуї, які залишились неушкодженими, як правило, розглядались як безпечні та як ті, що не містили всередині божества. Мешканці грецького міста Афродисія по-своєму вирішили питання зі статуями. Вони їх не знищували, а вносили невеличкі корективи. Усі оголені статуї вони, скажімо так, удосконалили на свій лад. Жіночим статуям вони зовсім трохи псували молочні залози, а оголеним статуям чоловіків відбивали пеніси. У візантійському Константинополі колекція античних статуй збереглася неушкодженою до Четвертого хрестового походу. Ну а потім дещо залишилось нащадкам, а решта зникла. На жаль, назавжди. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.